Наступна група вузлів прийшла від, до нас від моряків. Ці вузли слугують для зв'язування мотузок різного діаметра. У нас є десятиміліметрова мотузка і шестиміліметрова мотузка. Перший вузол шкотовий. На великій мотузці утворюємо петлю. Малу мотузку пускаємо петлю знизу, обкидаємо навколо та заводимо сюди і затягуємо вузол. При нагрузці такий вузол дуже гарно тримається. Якщо ми зробимо наступним чином, зробимо тут два чи три оберта, то цей вузол буде називатись вже брамшкотовим. По факту він є більш надійним. Ось таким ось чином. Гарний надійний вузол.